Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Небо під тиском. Чому Україні стало складніше збивати російські ракети і дрони?
Ніяк не зафіксуєш за результатами аналізу уламків.
Як ворог обходить наш протиповітряний захист і змінює тактику?
Вони старанно враховують недоліки системи Patriot.
Та що допоможе нам збивати більше?
Це може суттєво вплинути на спроможності по перехопленню таких ракет.
Два балістичні іскандери вдарили в саме серце Сум. Відео, зняте очевидцями, неможливо дивитися без холоду в грудях. Палають автівки, уламки розкидані в радіусі сотень метрів. У повітрі хаос, сирени, крики. Удар припав просто в густо населений район. Поруч університет, заклади освіти, житлові будинки. Знищено частину корпусів Сумського державного університету. Центр міста виглядає так, ніби по ньому пройшовся фронт. На цей час відомо про щонайменше три десятки загиблих, і цей жах останніми днями лише збільшується. Київ. Рятувальники понад дві доби розбирають завали після влучання ракети в офісну будівлю. Кривий Ріг. Іскандер з касетним начинням забирає життя двадцятьох людей, з яких дев'ятеро дітей. Що сталося з нашою протиповітряною обороною? Чи стали ми пропускати більше ударів? Та про що свідчать останні атаки Росії?
Ворог став у відсотковому відношенні менше застосовувати саме крилатих ракет, більше застосовувати балістику, тому що балістика стріляє раптово, балістику може збивати лише Patriot.
Та чи дає американська протиракетна система стовідсоткову гарантію збиття? Чи, може, росіяни просто намацали наші слабкі місця?
Ворог може адаптовувати свою стратегію, модернізувати існуюче в нього на озброєнні балістичне озброєння.
Тож, як змінилися російські удари і до чого нам готуватися? Давайте розбиратися. Ось такі звуки російських шахедів ми чуємо практично щоночі. Ворожі безпілотники часто годинами намотують хаотичні кола Україною, намагаючись оминути нашу П П О та з'явитись в неочікуваному місці. Збити з заданого курсу їх стає все складніше, адже вони пройшли модернізацію.
Там раніше стояли ці сі ар пі-антени, які отримують інформацію з супутника. Ми забивали три антени, а четверту його комп'ютер казав, що це фальшивий сигнал, у нас он три пристойних сигнали, да? От ми по ним будемо летіти. І летіли ген за обрій. дев'яносто дев'ять відсотків шахедів летять зараз е, з установками на вісім периферійних антен. Тобто треба сім джерел радіоперешкод.
І все ж збивати шахеди нам вдається. І пошук дешевших та ефективніших засобів триває.
Вже застосовується, широко масштабується використання зенітних еф пі ві-дронів, дронів-перехоплювачів, які показали результат по збиттю розвідувальних Б П Л А. Ну, так само, якщо вдасться досягти результатів таких і проти ударних Б П Л А різних типів, то буде дуже добре.
Та кожен тип озброєння має власні сценарії атаки, і росіяни майстерно їх комбінують. Зазвичай шахеди запускають, щоб відволікти увагу. За ними слідом можуть летіти крилаті або балістичні ракети. Ракетний комплекс «Іскандер» на бойову позицію завжди виїжджає з обома типами ракет. Крилата може летіти низько та підступно оминати природні перепони. Балістична здіймається вгору на десятки кілометрів, а потім падає вниз по дугоподібній траєкторії. Але чи така вже проста та дуга?
Починає а, маневри, які називаються квазібалістичною траєкторією. Тобто досить різкі маневри з перевантаженнями десь до двадцяти же. Починає летіти не по класичній траєкторії, а по близькій до цієї траєкторії.
Цей рух нагадує снаряд, що вилетів з танкового дула. Ось як це виглядає на уповільненій у десять тисяч разів відеозйомці. Зверніть увагу на те, як летить снаряд. Його носова частина постійно змінює кут нахилу.
Якщо балістична ракета під час цього польоту, на фінальній стадії польоту буде змінювати свій напрямок або кут нахилу, то це може суттєво вплинути на спроможності по перехопленню таких ракет.
Але якщо траєкторія польоту балістичної ракети відома, то в чому саме складність збиття? Як саме «Patriot» має вразити таку ціль?
Прямим попаданням hit to kill. У Іскандера діаметр приблизно дев'яносто сантиметрів, у антиракети там десь менше тридцяти сантиметрів. От два таких малесеньких об'єкти мають не просто пролетіти повз, а зустрітися і влучити в один одного. І дуже добре, якщо влучити в носову частину і ініціювати вибух бойової частини ракети прямо в повітрі. І це не завжди, до речі, вдається.
І це не єдина складність для збиття. Зверніть увагу на хвостову частину ракети. Бачите ось ці кружечки? Тут приховані пастки.
І тут майстерність оператора відрізнити, де реальна ракета летить, а де пастки. Фальшиві цілі тормозяться, досить швидко тормозяться, а ракета летить з більшою швидкістю. Вони мають там і обладнання, ну, мабуть, скоріш за все, лінзи Люнеберга, які збільшують відбиття радіолокаційного сигналу. Летить фіговіна невеличка, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, а випромінює як від Б п'ятдесят два, як від стратегічного бомбардувальника.
Та у ракетах нового покоління на заміну пасткам прийшли інші технології.
Там, де знаходились хибні цілі, ну, засоби для відстрілу хибних пасток, там вони розмістили додаткові завадозахищені антени супутникового зв'язку.
Всю цю інформацію вдалося зібрати по зібраних уламках збитих ракет. Експерти ретельно вивчають кожну деталь та мікросхему.
Основний постачальник на сьогоднішній день для російського оборонно-промислового комплексу саме з точки зору імпорту – це країни Азії, Китай та інші країни, які на сьогоднішній день є одними з основних виробників відповідної електроніки, як комерційної, так і промислової.
Але є те, що навіть експерти можуть не побачити. Балістична ракета – це ще й комп'ютер. Самих мікросхем недостатньо для польоту. Кожна ракета програмується оператором перед пуском, і саме в цьому простір для маневру, тобто модернізації.
А, наприклад, оновлення алгоритмів роботи вбудованого комплексу РЕБ, знов-таки, якщо вірити російським джерелам, то що він взагалі в Іскандері є, то ну, його ніяк не зафіксуєш за результатами аналізу уламків.
Разом з програмним оновленням ракет ворог вдосконалює й тактику їх застосування.
Вони старанно враховують недоліки системи Patriot. В нього радар працює в секторі дев'яносто градусів. І якщо одночасно запустити ракети, які будуть перед тобою, різко зліва, різко справа і ще парочку за спиною, то ти встигнеш відреагувати максимально на одну-дві.
А втім, «Patriot» залишається найефективнішою протиракетною системою, що є в Україні, і цей комплекс не стоїть на місці. Американці вдосконалюють його вже під український досвід.
Вже зробили радари з антеною, яка, як звичайно, обертається на триста шістдесят градусів і може наводити кілька ракет. Вони замість ракети Cost Reducing Initiative, е, значить, Initiative, вони вже випускають ракети ем сі, які досконаліші, в яких на десять кілометрів більша дальність по висоті, там п'ять-десять кілометрів.
То чи справді ми стали менше збивати ракет?
Казати, що менше чи більше балістики, теж не можна. Все залежить від ситуації. Чи є в тому регіоні Patriot, куди вони цілять. Якщо там нема нічого, то ми не можемо рахувати це в нашій спроможності. Тут все умовно.
Patriot в Україні критично мало, і саме тому питання їх кількості одне з найголовніших, щоб прикрити міста-мільйонники та критичну інфраструктуру.
На жаль, просто так купити ми їх не можемо, тому що ніхто їх не продає ніде. Треба, має бути <clears throat> домовленість між урядами країн і, відповідно, щодо передачі як самих систем, так і життєво важливих для України е, зенітних керованих ракет до систем Patriot.
Отже, наша протиповітряна оборона працює щодня і збиває більшість того, що летить. Просто самих систем П П О для покриття всієї України в нас недостатньо. Хоча і можливості росіян, коли за одну атаку вони запускали понад сотню ракет і кілька сотень шахедів, теж зменшилися. Адже ми вивели з ладу їх бомбардувальники Ту сто шістдесят, коли уразили авіабазу Енгельс два. Сергій Вендін, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.